На минулому тижні до нас прибуло дев'яносто осіб внутрішньо переміщених. Це на сьогоднішній день становить на обліку в управлінні п'ять тисяч вісімсот шістдесят шість осіб.
Кількість переселенців в громаді збільшується. Відпрацювали той механізм, що ми можемо перевозити речі переселенців. Це дякую, у вас виходить. Але такої принципової роботи з громадою поки, з громадами, які відселяють звідтиля людей, поки що не налагоджено. Є там старости, от я був зовсім недавно в Середино-Будському районі, старости активні, позитивно думають, займаються своєю громадою і таке інше. Але допомога йому потрібна, він не може вирішити всі ці питання. Треба зі старостами працювати, треба з ними знаходити комунікацію. Це загальна наша справа. По біопаливу, скільки біопалива ви заготовили?
Ми заготовили.
Основне завдання – підготовити котельні на біопаливо, запустити їх, прогріти, протопити. Де вже холодно, можна топити без ніяких запитань. Ми ж нічого не втратимо. Люди вже в нас є, паливо у нас є, котельні у нас є. Запалюйте і грійтесь, і показуйте решті, які переваги біопалива. По дровам для сімей, зв'язаних з війною.
Співпрацюємо з даного питання. Відповідно, заяв на сьогоднішній день ми все узгоджуємо з людьми, але я хочу зазначити, що державної програми на опалювальний період двадцять третього — двадцять четвертого року не буде. Це вже повідомило остаточно. І будемо виходити з тих можливостей, які має на сьогоднішній день наша громада.
Державної програми не буде, але є країни, які згодні підтримувати цей напрямок допомоги. Є? Давайте доручення, хай, так, так, хай хтось співпрацює, включайте наше управління економіки, які знають міжнародні зв'язки і таке інше.
Ну, за попередньою інформацією, так.
Давайте працювати над тим, але людям, які знаходяться на фронті і їхні сім'ї опалюються дровами, ми повинні їм допомогти.
Добре, будемо працювати в цьому напрямку.
Через свій бюджет, через допомогу, через різні фонди і таке інше.